Копай! В дядька очі всміхнулись лукаво. Найпершу криницю в житті. У сонячний день я не ради забави побачити зорі хотів. Що глибше, то нижче згиналася спина. І птахом літало цебро, погрузли думки в недоторкану глину, а скроні розносила кров. Темніше й темніше, ґрунтів не впізнати, пітьму, наче хто застудив. Ой, дядько Устиме, чи довго копати? Та, звісно, копай до води. Навколішки тяжко намулля згрібаю. Тут час зупиняє свій плин. Побачити зорі з криниці, я знаю, можна з великих глибин. Ще стільки копати до того, щоб пити, із стін тільки сльози рясні, хоч дух перевести, хоч трішки б спочити, та корби скриплять навісні. Ніколи не думав, так тяжко дається найперша криниця в житті. Колись подорожній, стомившись, нап'ється. Я ж зорі побачить хотів.